До вашої уваги галова нематода. Це маленький червачок, який паразитує в коренях рослин. Харчується він рослинним соком, а на місцях його життєдіяльності утворюються гали, ось ці пухірці, завдяки яким його і можна помітити, бо сам паразит дуже маленький і його не видно неозброєним оком. З часом ці гали починають відгнивати, слугуючи вхідними воротами для бактеріальних та грибкових інфекцій. Заражена ж рослина взагалі не росте або росте дуже повільно, як цей фікус. Має слабку кореневу систему і не набирає тургор після поливу. Передається нематода зазвичай з зараженим ґрунтом, водою або навіть руками. Боротьба з цим шкідником в домашніх умовах доволі обмежена. Рекомендують утилізувати рослину з горщиком і з ґрунтом. Але якщо вам рослина дорога, є шанс її врятувати. Що, власне, я і спробую зробити. Обрізала фікусу корінь і викинула його разом з ґрунтом та горщиком. Саму рослину я поживцювала трошки і обробила зрізи фунгіцидом. Живці відправила в тепличку з живим сфагнумом. А далі чекаю появи корінців. А ви підпишіться, щоб не пропустити продовження.